Державна прикордонна служба України. десять гривень двадцять двадцять Україна. Збройні сили України. Державна прикордонна служба України. десять гривень двадцять двадцять Україна. Збройні сили України. Присвячено українським військам, на які відповідно до Конституції України покладаються завдання з оборони України, захисту її суверенітету, територіальної цілісності та недоторканності, забезпечення стримування та відсічі збройній агресії проти України, охорони повітряного простору держави та підводного простору в межах територіального моря України, а також завдання щодо участі в заходах, спрямованих на боротьбу з тероризмом. На аверсі монети розміщено угорі напис УКРАЇНА півколом, у центрі на дзеркальному тлі емблема Збройних сил України, ліворуч від якої малий Державний герб України, під емблемою рік карбування монети двадцять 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 Україна та Новіна. На аверсі монети розміщено угорі напис УКРАЇНА, у центрі на дзеркальному тлі емблема Збройних сил України, ліворуч від якої малий державний герб України, під емблемою рік карбування монети двадцять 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 Україна. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України, праворуч від емблеми З С У. На реверсі монети на тлі стилізованого рослинного орнаменту військові знаки розрізнення, загальновійськовий беретний знак, угорі, беретний знак десантно-штурмових військ З С У, беретний знак військово-морських сил З С У, унизу праворуч беретний знак Сил спеціальних операцій З С У, унизу ліворуч беретний знак повітряних сил З С У, ліворуч на дзеркальному тлі написи Збройні сили України. Країна, Україна, колекційні монети, серія Збройні сили України, номінал десять гривень, рік двадцять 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 двадцять, матеріал сплав на основі цинку, діаметр тридцять міліметрів, маса дванадцять чотири г, тираж один чотири чотири.